Доброго дня, підписники та гості каналу! Сьогодні будемо в домашніх умовах готувати майонез. Для цього нам знадобиться одне яйце, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, чайна ложка оцету, двісті п'ятдесят грам олії, ну і, звичайно, кухонний комбайн або блендер. Приступимо до приготування. Вбиваємо яйце, всипаємо сіль та цукор, накриваємо і трішки прокрутимо. Тепер знову вмикаємо кухонний комбайн і тоненькою цівочкою починаємо під час цього заливати олію. Процес вливання і взбивання яйця і олії зайняв приблизно чотири хвилини. Тепер додаємо оцет. Ще півхвилини я взбив із оцетом. Отже, наш майонез готовий. Зараз я покажу, що у нас вийшло. Так. Ось. Пішло олії приблизно триста п'ятдесят мілілітрів. Я в процесі додавав. Кількість олії залежить від е, бажаної густини. Чим густіший ви хочете майонез, тим більше треба олії дати. А також від величини яйця. Отже, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео, коментуйте. До наступних зустрічей!